На носі новий 2025 рік і безліч різних свят, а це означає, що час купувати, дарувати та отримувати подарунки. І якщо ви з тих людей, яким важко визначитися, що ж власне дарувати, то ми зробили все за вас. Отож, у цьому відео мова йтиме про найкращі, найкорисніші та загалом топові подарунки для друзів, рідних і для себе коханих у 2025 році. Все найкраще я розділив на 5 різних категорій: це для дому, маленькі гаджети, корисні, здоров'я та електроніка та смартфони як найбільш популярна тема. Тож ви точно зможете з легкістю обрати те, що потрібно саме вам. Ну і давайте ж уже про це все поговоримо, адже ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і час занурюватись у світ гаджетів та технологій. Поїхали! Розпочнемо ми з найбільш актуальної категорії подарунків для українців останні 3 роки – це павербанки та зарядні станції. Ми вже звикли з вами жити з плановими та екстреними відключеннями електроенергії, але от мати додаткове джерело живлення точно ніколи не буде зайвим. Окремі відео про те, як обрати павербанк чи ідеальну зарядну станцію, вже є на нашому каналі, тож ви можете подивитися їх за підказкою в правому верхньому куті. Зараз же нагадаю оптимальні варіанти в обох категоріях, які насправді то не дуже й змінилися. Спочатку про зарядні станції. EcoFlow Delta 2 зараз коштує дешевше, ніж півроку тому, а забезпечити енергію вона може так само потужно, тож це чудовий варіант, якщо ви готові вкластися фінансово в такий подарунок для себе чи для своїх друзів. Якщо фінанси трошечки обмежені, тоді можна обрати EcoFlow River 2. Обидва варіанти – це все ще iPhone у світі зарядних станцій. Якщо ж зарядна станція у вас уже є, або вона вам в принципі не потрібна, тоді оптимальний варіант – це хороший павербанк, аби завжди бути на зв'язку. І таким варіантом для всіх гаджетів буде Atria WPD65. Павербанк, який може зарядити не лише ваш смартфон чи навушники, але й ноутбук. Потужності йому точно вистачить. Якщо ж за вимкнення електроенергії ви не хвилюєтесь, то моя вам порада – придбайте класну, корисну техніку для дому. І тут насправді може бути та практично що завгодно. Кавомашина, посудомийка, телевізор, новенька приставка. Але рекомендувати буду те, що сам придбав собі цьогоріч. Це робот-пилосос. Моє найкраще вкладення у 2024 році, яке економить купу часу та енергії, яка раніше йшла на те, аби бродити з віником та шваброю по квартирі. Мій робот-пилосос – це Мій робот-пилосос – це Xiaomi Robot Vacuum X10. Він має зарядну станцію для заряджання та збору сміття, тож його не потрібно чистити щоразу після роботи. Підходить як для сухого, так і для вологого прибирання і має лідар для орієнтації в просторі і побудови карти вашої квартири чи будинку. А також зручний застосунок для керування власне роботом. Кому б ви не подарували робот-пилосос, цей чи будь-який інший, будьте впевнені, що це буде чудовий презент на Новий рік, а головне – корисний. Наступний тип подарунків призначений для вашого здоров'я або ж здоров'я тих, для кого ви, власне, і обираєте подарунок. Я дуже довго думав, що це взагалі може бути, і прийшов до логічного питання. А що би я хотів отримати? І тоді рішення було максимально простим та очевидним. Тут у мене навіть ціла підбірка вийшла. Перша пара новорічних подарунків – це електрична зубна щітка або ж іригатор. Що перше, що друге перетворює звичайну буденну справу на задоволення. І рекомендувати тут якусь одну щітку або ж той же іригатор я не буду, натомість порекомендую бренд. Це Philips. На сайті магазину Кібернетики ви можете знайти безліч різних моделей, як для дорослих, так і для дітей. Тож, якщо у вас, ваших друзів чи дитини досі немає такого гаджета, час брати. Іригатори підійдуть для тих, у кого вже є щітка, або кому вона в принципі не підходить, як мені, наприклад, через брекети. Хто не знає, що мені дарувати на Новий рік, от вам підказка. Другий корисний гаджет для вашого здоров'я – це масажери. І ми буквально нещодавно розповідали про них, тож повторюватися не буду, але це те, що точно сподобається, навіть не сумнівайтесь. Маленька компактна електроніка – це завжди популярний вид подарунків. Тож, якщо серед вашого кола спілкування є меломани, але чомусь без навушників, то чому б їх і не подарувати? Я особисто так нещодавно потішив брата, тож і вам рекомендую. Тут можуть бути різні варіанти. Якщо бюджет дозволяє, то беріть Marshall Major 5 і взагалі всі в дамках. Але це не означає, що не можна знайти щось хороше, але бюджетніше. Рекомендую все, що потрапляло до моїх рук і що я слухав особисто. Для тих, кому не страшне таке слово, як амбушюри, створені Oppo Enco Air 4 Pro. Я колись активний користувач навушників саме цього бренду, тож жодних зауважень не маю. У вухах сидять зручно, так ще й фірмовий застосунок для налаштування у них є. Якщо навушники такого типу вам не підходять, тоді можете сміливо купувати JBL Wave Flex. Це вкладиші, які теж доволі детально налаштовуються на вашому смартфоні, мають стильний дизайн та легко сідають у вашу вушну раковину. От саме їх я і дарував братові, ніби задоволений. До речі, сидить от прямо за камерою, тому задоволений. Киває.
Ну і, мабуть, один з найбільш популярних запитів в кінці будь-якого року і на початку наступного – це смартфони. Тому що стільки всього вийшло, а от що з того обрати і бути максимально щасливим не завжди зрозуміло. Для фанатів яблучної продукції час купувати iPhone 15 Pro та Pro Max. Це якщо для себе. Якщо для другої половинки, то, звісно, 16-ту модель, бо інакше просто не зрозуміють. А от для поціновувачів зеленого робота вибрати є серед чого. Моїм фаворитом серед брендів в цьому році була Motorola, ну і дуже багато всього класного вони насправді випустили. Виділити хочу Moto Edge 50 Neo, бо він з цього всього списку виділяється, і тим, хто шукає компактний гаджет, він точно сподобається. Ну і коштує все ще притомну суму. Серед бюджетників, мабуть, найкращими варіантами можуть стати Xiaomi Redmi Note 13 та Realme C67. Це не тільки моя думка, але й продавців у нашому магазині, тож чекаємо на вас. Дуже сподіваюся, що це відео стало для вас корисним, тому що я намагався згадати все найкраще, з чим мав справу за цей рік, тож всі поради та рекомендації максимально щирі. Обов'язково пишіть і свої варіанти в коментарях, що ще можна подарувати собі, друзям чи рідним на новорічні свята, адже, можливо, я щось та й пропустив. Придбати все, про що ми з вами сьогодні говорили, і навіть більше, звісно ж, можна на сайті магазину «Кібернетики» за посиланням в описі під відео, а в кінці я дуже попрошу вас зробити подарунок і для мене. Вподобайка, підписка та дзвіночок. От все це робить мене безмежно щасливим. Дякую кожному, хто додивився відео до кінця, і традиційно зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.